В лікарні інтенсивного лікування щодня рятують десятки людей. Щороку тут госпіталізовують більше 10 тисяч пацієнтів. Як живе лікарня та з якими проблемами стикається, ми дізнаємося сьогодні. Миргородська лікарня інтенсивного лікування є важливою ланкою системи охорони здоров'я, яка забезпечує безперервність медичної допомоги від звернення до оперативного втручання чи тривалого лікування. Напередодні Дня медичного працівника Миргородський міський голова Сергій Соломаха, начальник Миргородської районної військової адміністрації Віталій Дяківнич та депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко вручили відзнаки медичному персоналу лікарні. За дорученням народного депутата Олега Кулініча грамоти від Верховної Ради України вручила голова Миргородської районної ради Наталія Гирка, завідувачці кардіологічного відділення Ксенії Білецькій та завідувачці дитячого відділення Ніні Павлюк. Лікарню інтенсивного лікування щомісяця відвідують в середньому 12 тисяч людей. За словами медичного директора Олександра Любича, на фоні воєнного стану зараз заповнені всі відділення. Збільшилась кількість судинних захворювань, інсультів та інфарктів. Головною проблемою залишається нестача працівників. Лікарня потребує терапевтів, педіатрів та офтальмологів. Взагалі навантаження на медиків збільшилося через те, що вони змушені проводити і військово-лікарську комісію, і прийоми в поліклініці, і повсякденне оцінювання функціонування. В лікарні інтенсивного лікування використовують сучасні методи діагностики, зокрема, новітні рентген та УЗД-апарати, а також працює комп'ютерний томограф на 64 зрізи та ендоскопічний кабінет.
Плануємо і дуже хочемо в перспективі залучити кошти на придбання магнітно-резонансного томографу. Складніше медичним працівникам надавати допомогу через емоційне виснаження пацієнтів. Люди в цей важкий час запускають, скажімо так, своє здоров'я, часто звертаються запізно. Велика кількість психологічних і, на жаль, часто психічних проблем. Хочу привітати всіх медичних працівників зі святом, побажати їм витримки, міцного здоров'я, підтримки близьких, затишку в їхніх оселях, щирої вдячності пацієнтів, і нехай кожен день приносить їм радість і гордість за справу, яку вони роблять.
За останні роки кардіологія, як і вся медична галузь, зазнала дуже великих змін. Насамперед технологічно, нові підходи в лікуванні, нові стандарти результатів, але, звичайно, дуже багато залежить від лікарів. Завідувачка кардіологічного відділення Ксенія Білецька, відзначена грамотою Верховної Ради України, поділилася корисними порадами з майбутнім поколінням лікарів.
Не лініться, слухайте людей, навчайтесь, прислухайтесь. І, звичайно, результат він буде, але, можливо, не так швидко, як хочеться молоді. У мене такий цей рік Якби важливий в якому розумінні. Ну, всі ми маємо певні етапи в житті. І от саме цього року у мене 35 років, як я отримала диплом лікаря. І це, напевне, символічно, що я отримала нагороду таке визнання, таку шану. Тому я думаю, що я не випадково в цій професії, і я щаслива людина, що я в цій професії.
Завідувачка дитячого відділення Ніна Павлюк, яку також відзначено грамотою Верховної Ради України, розповіла, що, обираючи професію понад 40 років тому, надихнулася своєю лікаркою-педіатринею і з того часу мріяла бути схожою на неї. Підхід до маленьких пацієнтів майже не змінився, водночас лікувати стало складніше. З'явилися нові хвороби, змінилося харчування, а також багато зовнішніх чинників, які впливають на здоров'я дітей. Щоб надавати якісну допомогу, вона постійно проходить навчання і консультується з колегами.
Постійно вдосконалюємо, проходимо курси, проходимо, слухаємо конференції, тобто постійно набираємось досвіду, практики. І хочу, щоб наша робота була більш профілактична. Головне, щоб батьки звертались вчасно, не займалися самолікуванням. І тоді результат, який допомагали нам лікувати їхніх дітей, а не заважали.
У Миргородській лікарні інтенсивного лікування немає буденності. Кожен день несе нові виклики, історії та надії. Та попри все, медики залишаються відданими своїй справі. Міцна команда, сучасні підходи і щире бажання допомогти – усе це щодня працює на результат. Саме завдяки їм пацієнти отримують шанс на здорове майбутнє.